І любі вчителі, вам сьогодні шлють свої вітання учні п'ятого адмана. А зараз ми надаємо слово нашому дорогому директору Бойчуку Велесів. Шановні вчителі, дорогі батьки, дорогі учні школи, дійсно свято 8 березня це свято весни. Народження, народження хорошого духу, хорошого настрою. Ну і ми прекрасно розуміємо, що те, що сьогодні наші дітки, сьогодні наш п'ятий клас нам зробить це свято. Це дуже приємно, тому що минулого року ми пригадуємо, що це робив на 7 клас, це були старші діти. Ми зараз побачимо, як клас, де новий класний керівник, де вони зараз за цих 6-7 місяців пробували обжитися вже в цій школі, як вони обжилися, вони все покажуть своїм. Бабусям, бабуся, татам і нашим вчителям. Тому я прошу вас усіх щиро сприйняти цей веселець свято, цей концерт наших дітей, привітати їх. А вони будуть нас вітати ще раз, всіх нас святом, всім доброго настрою і хай нам Бог допомагає. Дякую. На цей день люто вшановує жінку: жінку-матір, жінку світоч жінку-трудівницю, жінку берегиню жінку життя на землі. Мати це перше слово, яке з радістю з усмішкою мовляє дитина. Мама, які над людські глибини скарбів місяць вони в собі, а мама на колискава звучить найніжнішою музикою, і тоді, коли постріляться наші скроні, нема би світ стільки геніїв. Стільки великих мужів, якби на віжню дитецу, не трептіло б серце матері. Мати корінь життя та квітка, промінь якої ніколи не в'яне, А розцвітає з плином лід все ясніше. Міцно тримає жінка свічку життя, Затуляючи її тентітний вагник Від подихів вітру, падиху зла. Не попрощались ще зимою, а вже весна несе тепло. І свято всіх жінок, як завжди в березні прийшло. А Зараз для вас звучатиме пісня 8 березня у виконанні тані і Юлі Барбани.